За моєю спиною зараз мут кожного українця, зараз кожен мене зрозуміє. Значить, ми зараз нація, яка живе на валізах. О, дивіться, друзі, ставте лайк, якщо знайомо просто все наше життя тепер в декількох валізах. Моє життя вміщається в окількох валізах, слава Богу, є машина, щоб це все возити. Але а, ви уявіть. Як нас з корнями вирвали людей з окупованих територій? Територій людей, які там приїхали за і так далі. І оце от відчуття постійно, я навіть впевнена, ставте щось в коменти плюс, чи якусь яку свою думку, що навіть якщо ти за кордоном, навіть якщо ти вже обжився, тебе житло і так далі, ти все рівно відчуваєш, що ти не вдома, ти все рівно, от як, як начебто на валізах, ти все рівно не можеш до кінця розслабитися і зрозуміти, блін, тут реально жити тепер, тут тепер постійно жити, в Україну, напевно, не вернуся, особливо дивлячись на останні події, деякі відбуваються в Україні, що там чудить влада. І а, ти намагаєшся змиритися з тим, що все, все, я приїхав, мені того не треба. А потім раз і переїзд. Раз. І треба збиратися. І щоб ви розуміли, це вже мій переїзд. Я до війни жив в Італії. Як почалася війна, повернувся в Україну. Потім ці п'ять кульових поранень в Німеччину. Оце от щось доставили в Німеччину, щось тут же купив. Потім а, намагались оцей палець вирівняти. Сказали, зроблять мені в Британії його. Коротше. Ну Він відстрелений був, а нічого там не зробили з ним. Ще Британські речі, лікарі глянули такі. Мене не знали, що з цим робити. Весь поняття. Я і так вже і сяк. Я вже там і в Туреччині питав лікарів і так далі Безполезно. Хоча як в німеччині робили, ціпали поняла? Я Він казав: ви неправильно зробили. Він криво зростеться. Вони такі но зерґуд, але талізгут, все хорошо. Короче, зараз я оце переїхав з Британії. Все, можете мене привітати. Я уїхав з Британії. Запишу ще детальне відео вам про Британію, бо всі ж думали, що там вообще не сказка. Насправді це просто якась е, Індія з індусами, де якось британці затісались, які думають, що вони е, е, якісь тінь королівських криві. Знаєте, в них є і ну це жесть просто. Чим більше катаєшся по світу, намагаєшся знайти своє місце, тим більше розумієш, що Україна важлива до війни. Була найкращою країною в світі. От, а зараз, друзі, я... це просто. Ось таке. Шукаю зараз країну для життя. Думаю, де, де далі жити. Пробую, світ великий, є. намагаюсь десь влаштуватися. Мені дуже важливо, щоб медицина була гарна, бо здоров'я в мене хрова після розстрілу. От і все. Ну що, пишіть в коменти, знайома вам така ситуація. Так, да, це я вже так задовбався. Все збирайте, розбирайте, забирань. Ми продовжуємо шукати країну для життя поки що важко дуже. Ну ладно, особливо, щоб медицина була гарна. Так, все на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.